Ми в цьому році дали старт початку масштабного ремонту українських доріг, маємо підсилювати це питання, маємо підсилювати масштабну реконструкцію, і ми закладаємо вже створення нового дорожнього фонду. Це означає, що українці будуть мати роботу, суміжні галузі дорожнього будівництва будуть задіяні в цьому процесі. Це теж буде позитивно відзначатись на стану національної економіки. І ми всі розуміємо, більше роботи, більше робочих місць, більше конкуренції, більше заробітна плата для українських громадян. Окремо, як я і говорив, у нас є пріоритети і в аграрному секторі, які ми зберігаємо, і в енергоефективності, оборонна сфера, зберігається децентралізація. Я би хотів зараз привернути увагу до того, що ми закладаємо як соціальні ініціативи уряду. І приємно було те, що і вчора президент на засіданні Ради національної безпеки і оборони озвучив з деяких, деякі пріоритети, які ми визначили з вами в бюджеті, які мають бути відображені в нашій державній політиці. І питання йде про збільшення заробітних плат. І в освіті, і в охороні здоров'я від двадцяти до тридцяти відсотків буде забезпечено таке збільшення. Одна із важливих проблем, яку ми маємо, це тіньова економіка. І разом з тим ми маємо величезні проблеми, пов'язані з створенням бізнес-клімату в країні, клімату для роботи підприємців. Вчора я провів зустріч, на ній був присутній і міністр фінансів, міністр внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, інші контролюючі органи, Д Ф С, налогова поліція. Бізнес сьогодні відзначає позитив в тому, що є діалог сьогодні з урядом, з Кабінетом міністрів, і вони можуть висловлювати свої позиції. Але є безліч питань, які створюють проблеми на місцях бізнесу. З дозволами, з порушенням кримінальних справ, з там, тиском, ну, абсолютно всіх сфер, у всіх сферах, всіми структурами. Тому тільки за результатами моєї попередньої зустрічі, яка була два місяці назад, десятки податківців вищого рівня в різних територіях були звільнені з роботи. Майже півтора десятка. І вчора я поставив завдання Д Ф С і контролюючим органам, які були там присутні. Якщо люди не розуміють, що вони мають підтримувати підприємця, який створює національний продукт, який створює національний бюджет, і робити це потрібно професійно і якісно, вони мають бути звільнені. Краще е, не мати з такими працівниками справи. Тому я думаю, що е, ми маємо розуміти, що ті, хто будуть створювати перешкоди для розвитку національної економіки, будуть звільнені з посад в різних контролюючих структурах, в різних міністерствах. А що стосується нашої публічної діяльності.
Дуже добре акумулювати ресурси в державний бюджет, але дуже важливо, щоб українські громадяни розуміли, куди витрачаються кошти. І хочу підкреслити, що рік назад, коли ще я був головою Верховної Ради, ми ухвалили закон про публічні дані. І от сьогодні від, від, виповнюється рівно рік такому ресурсу, як є дата, на якому абсолютно повністю публікуються всі дані щодо використання коштів державного бюджету. У нас є багато сфер, в яких ми маємо сьогодні проблеми. Але я думаю, що такі механізми, як є-дата, такі механізми, як Прозоро, підвищують ефективність використання наших ресурсів. Глибоко переконаний у тому, що при сумлінному виконанні завдань, які стоять перед урядом і перед нашою державою, ми зможемо забезпечити і стабільність, і стійке зростання. Глибоко вірю у те, що процес і підвищення заробітних плат, і соціальних стандартів, які ми розпочинаємо, він буде мати своє продовження і буде відзначатись на реальних, на збільшенні реальних доходів, доходів українських громадян.